Січень 2026 року став початком низки важливих змін, які стосуються кожного українця. Держава переглядає соціальні стандарти, підвищує зарплати і виплати, продовжує нові медичні програми та розширює підтримку родин з дітьми. Окрім цього, зміни торкнулися податкової системи, освіти, військової сфери та державних сервісів. З 1 січня зростають і базові соціальні показники. Мінімальна заробітна плата становитиме 8 647 гривень, а загальний прожитковий мінімум – 3209 гривень. Зміни відчують і фізичні особи-підприємці. У 2026 році для них зростає податкове навантаження залежно від групи. Суттєве підвищення зарплат очікує працівників освітньої галузі. Уже з початку року вони зростуть на 30%, а з вересня ще на 20%. Посилюється й підтримка сімей. Жінки при народженні дитини отримуватимуть 50 тисяч гривень. Таку ж одноразову допомогу 50 тисяч гривень передбачено і для цивільних, звільнених з російського полону. Нові можливості з'являться і у сфері охорони здоров'я. Українці віком від 40 років зможуть отримати 2 тисячі гривень на онлайн-скринінг здоров'я. У 2026 році в Україні впроваджують безкоштовну вакцинацію проти вірусу папіломи людини для дівчаток віком 12-13 років. Щеплення буде включене до оновленого календаря профілактичних вакцинацій. Також нововведення торкнуться сфери торгівлі. Використання касових апаратів на ринках стане обов'язковим. Також з вересня 2026 року учні з 1 по 11 класи по всій Україні отримуватимуть безкоштовне харчування. Усі ці зміни спрямовані на підвищення якості життя громадян, посилення соціального захисту та підтримку економічної стабільності в країні.